Всім доброго дня! Вас вітають учні одинадцятого А класу ем ве о Lyceum IT.
Мене звати Іван.
Мене Єлізавета.
В цьому відео ми хочемо розглянути одну із найболючіших тем України – екологічну проблему зі сміттям.
Щороку одна людина в Україні утворює близько трьохсот кілограмів побутових відходів. Викидаючи пластмасову пляшку, паперовий пакет та батарейки в урну, мало хто замислюється, що відбувається зі сміттям далі.
Єдине, про що турбується житель багатоповерхівки, щоб сміття скоріше вивезли і воно безлюдно зникло з його подвір'я. У більшості випадків так і відбувається. Сміття вивозиться на звалище і накопичується там роками. Україна входить в число країн з найбільш високими абсолютними обсягами утворення та накопичення відходів.
Зараз сміття займає площу, що дорівнює території острову Кіпр. Ситуація з кожним роком погіршується. За звалищами ніхто не пильнує, часто виникають стихійні пожежі, отруйні речовини від гниття потрапляють в ґрунт і воду. Та найжахливіше те, що від цього гинуть люди.
тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року під завалами палаючого сміття на Грибовицькому сміттєзвалищі біля Львову загинуло четверо людей. Ця трагедія вкотре нагадала країні про глобальні екологічні проблеми. На думку екологів, так само переповнені ще вісімдесят відсотків полігонів України.
За офіційною статистикою, на шести тисячах легальних сміттєзвалищах України лежить дванадцять з половиною мільярдів тонн сміття. Щорічно додають триста мільйонів тонн відходів, з яких тринадцять мільйонів тонн побутових, з домогосподарств.
Крім того, існує близько тридцяти трьох тисяч нелегальних звалищ, але їх точної кількості ніхто не знає. Тому нещодавно Мінекології вирішили, що сміттєві полігони необхідно порахувати і створити реєстр. Чи вважаєте ви, що в Україні є проблеми зі сміттям?
Так, я вважаю, що ця проблема існує не тільки в нашій країні, а й в усьому світі. Мільйони людей викидають сміття прямо на дорозі, залишають його у лісі та кидають у воду. Вони не задумуються про шкідливість цих дій.
Чи потрібно їх вирішувати?
Звісно, цю проблему потрібно вирішувати, адже від цього залежить наше майбутнє.
Куди ви зазвичай викидуєте сміття?
Йдучи по вулиці, я викидаю сміття у звичайні смітники. А у нас в школі нещодавно з'явилися окремі для паперу, пластику та іншого сміття.
Чи давно вам відомо про розподіляючі смітники?
Досить давно, але на вулиці Кам'янського я їх ще не бачив.
Але в нашому ліцеї вони є вже з самого початку навчального року. Вони дуже корисні, в цьому я впевнений, бо якщо користуватись саме ними, сміття буде перероблено і використане для створення нових товарів.
Як ви вважаєте, чи потрібні нам смітники такого типу?
Це питання має лише одну відповідь – так, бо розподіляючі смітники є запорукою чистого майбутнього для нас та наших поколінь.
Дякую. Що ж, ми почули думки наших учнів, але нам також цікаво почути і вашу думку. Відправляйте нам свої повідомлення за адресами, які зараз з'являться на екрані.
В розвинутих країнах давно існує ринок утилізації, який розглядає сміття як ресурс. Існує цілий ланцюжок поводження зі сміттям.
Перший крок – це запобігання утворенню сміття. Наприклад, Франція стала першою країною, яка заборонила продаж пластикових стаканів, а Румунія, Німеччина та Бельгія встановили податок на використання целофанових пакетів.
Другий крок – це підготовка до повторного використання, тобто відокремлення від решти сміття паперу, пластику, кольорового та безбарвного скла. Відсортоване сміття використовується як вторинна сировина.
Наступною ланкою на шляху сміття є переробка. Переробка може відбуватись у різні способи. Найбільш сучасним і широко вживаним є механіко-біологічна обробка. Заводи механіко-біологічної обробки, що будують останнім часом, відправляють для захоронення на полігон не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків сміття.
Яскравим прикладом дієвої сміттєпереробної галузі є досвід сусідньої Польщі. Ще п'ять років тому країна мала великі проблеми із накопиченням сміття. Але вже сьогодні в Польщі побудовано більше ста об'єктів, які займаються обробкою відходів. Наприклад, сміттєпереробний завод міста Ольштин обслуговує п'ятсот тисяч населення, переробляючи, тільки вдумайтесь в цю цифру, вісімдесят п'ять відсотків утворюваних відходів.
При цьому в Європі ретельно слідкують за дотриманням правил щодо поводження зі сміттям. У разі порушення норм передбачається штраф, який у перерахунку становить більше тисячі гривень.
Розглянемо далі ситуацію в Україні. Як ви вже чули від наших учнів, наше місто і ліцей крокує в ногу з часом. Нещодавно в рамках акції Кам'янського «Чисте місто» у нашій школі встановили спеціальні контейнери для сортування сміття. І наші учні активно користуються ними згідно напису на контейнері. Що ж ми можемо отримати завдяки таким смітникам?
З непридатного дерева і соломи використовують альтернативне органічне паливо, яким опалюють будинки. Величезним попитом користується вторинна сировина з переробленого пластику. З пляшок, які переробляють спочатку у гранули, виготовляють предмети домашнього побуту, корпуси побутової техніки, труби, іграшки та багато іншого. Особливо популярна сировина серед власників три де принтерів.
Макулатуру переробляють на газетний туалетний папір, тканину, картон та інше. Завдяки спеціальній обробці відпрацьованих шин сировину потім використовують для виготовлення килимків, підлоги, підошв до взуття, покриття тенісних кортів та у будівництві доріг.
Листя з дерев, яке в Україні часто палять або ж просто вивозять на полігони, є чудовим добривом для землі. Перероблену сировину зі скла можна продавати на спеціалізованих виробництвах цегли, плитки, водних фільтрів, кераміки тощо.
Брухт, особливо з кольорових металів, також є дуже вигідним у сміттєвому бізнесі. Переплавлений метал може піддаватися багаторазовій переробці, не втрачаючи при цьому своїх властивостей.
На заключення хочемо сказати, що з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року громадяни України будуть зобов'язані сортувати все сміття за видами матеріалів, а також розділяти його на придатне для повторного використання згідно з нормою закону України про відходи.
З вами були Іван та Єлізавета. А зараз ми пропонуємо подивитись ще один соціальний ролик. Ми сподіваємось, що ви вдумаєтесь в кожне слово, зробите висновки і почнете сортувати сміття вже зараз. Не чекайте першого січня.
Знайомтесь, це Сашко, Леся і Тарас. Вони друзі-однокласники і часто гуляють разом після уроків. Зазвичай після уроків друзі заходять у магазин, обирають улюблені напої і на шляху додому спілкуються про все на світі.
А прикольна наша хімічка. Так кльово про пластик розповіла. Виявляється, його роблять із нафти і газу. Усі ці атоми, молекули, наче пазли, з'єднуються між собою в гранули пластику, які потім переплавляють і надають потрібної форми. Просто магія якась. І все це для того, щоб ми могли тримати воду в руках у цій пляшці.
Так, а чого тільки воду? У нас у холодильнику в таких пляшках молоко, а у ванні різні шампуні, гелі.
Ага, мама ще соняшникову олію в таких купує, а у татовій майстерні повно усіляких рідин у пластику.
А я по телеку бачив, що пластикові пляшки дешеві у виготовленні і зручні у транспортуванні. Вони ж легкі і не б'ються.
А ще їх дуже легко викидати.
Ти в курсі, що буде із цією пляшкою?
Вона опуститься на дно і поступово розчиниться.
Та чого ви? Це ж якась пляшка.
Е, ні, не все так просто. Спочатку пляшка потрапить у море, а звідти в океан. Там вона довго дрейфуватиме і зрештою приб'ється до таких же пляшок. А ви знаєте, що в океані є цілий острів пластикового сміття?
Та ну!
Чесно, сам по телеку бачив. Його ще називають Велика північноатлантична сміттєва пляма, і розміром вона з цілий материк. Сюди щодня течії приносять купу пластикового сміття. І він разом з іншими плямами постійно зростає. А найгірше, що від цього страждає морська фауна. Птахи заплутуються у сміттєвих тенетах, а тварини плутають яскравий пластик з їжею, ковтають його і через це гинуть. Спочатку пластик їсть дрібна риба, її ковтає кальмар, а кальмаром ласує тунець. А далі мама Сашка готує тунця на вечерю. От так сміття, яке ви викинули, повернеться до вас же. Поступово у воді пластик розкладається на все менші часточки, які можуть кружляти в океані вічно.
Ого! Так через це океан може перетворитись на пластикову юшку.
Цілком можливо, якщо люди не змінять своїх звичок.
Раз пляшки не можна викидати у воду, краще вже їх залишити десь на землі. Наприклад, на смітнику.
Ні, Лесю, тут ти помиляєшся. Уяви, твоя пляшка валятиметься десь у парку чи в лісі, а в кращому випадку потрапить на сміттєзвалище. А вони, до речі, ростуть так само, як сміття в океані. Більше того, такі відходи виділяють токсичні сполуки, які через дощову воду потрапляють у ґрунт і річки. Прикиньте, у природі пляшка розкладається від трьохсот до тисячі років, якщо, звісно, її не спалять. Але тоді шкідливі речовини потраплять у повітря і випадуть отруйним дощем на землю.
Чекай, пляшки не можна викидати в річку. В лісі не можна їх спалювати. То куди ж їх подіти?
Пляшки треба викидати до спеціальних контейнерів. У моїй сім'ї давно вже сортують сміття. Ми відбираємо пластикові пляшки, пакети, папір, скло і викидаємо їх у такі контейнери. Мама казала, що потім ці пляшки везуть на завод, де їх спершу сортують, а потім переробляють. Пляшки подрібнюють, переплавляють у гранули і вже з них роблять купу корисних речей. Це може бути нове пластикове відро, пакувальна стрічка, ручки, меблі чи навіть одяг.
Нічого собі! І це все можна виготовити з пляшки?
Так, усе залежить тільки від нас. Ми можемо продовжити життя пляшки, не забруднюючи довкілля і при цьому створювати потрібні речі.
То все так просто? Я навіть не уявляв.
Виявляється, наше майбутнє в наших руках.
А вже ж, і якщо про це усім розповідати, то сміття навколо стане менше.
Зачекайте! У мене ще лишилась одна справа. Тепер я знаю, куди тебе віднести. Ти можеш зупинити забруднення природи. Приєднуйся, збережемо планету разом.